Бувають випадки, коли навіть проста задача чорна метка, білий фон, але ось така поліетиленова блискуча упаковка, і датчик контрасту сходить з розуму, його не можна толком навчити. То зараз я його навчив на чорну метку, білий фон. Дивимося спрацювання. На метки має спрацьовувати, спрацьовує. Але малейша, бачите, чуть-чуть відхилилось і вже спрацьовує на фон. А зараз не спрацював на мітку. Тобто він сходить з розуму і не може правильно працювати. Ось тут не спрацював на чорну метку. Спрацював, зараз спрацював. Але спрацював на фон. Тобто він сходить з розуму, не може нормально працювати. Малейше дрожання етикетки, бачите, ловить. Що треба в таких випадках робити? Потрібно датчик встановити трішки під кутом. Ось під таким кутом я його встановив. Треба перевчити. Це Datalogic S45, він навчається. Ставимо на метку. 3 секунди затискаємо кнопочку. Раз, два, три. Так, почав мигати. Ставимо на фон і ще більше, ніж секунду затискаємо. Все. Перенавчився, два рази мигнув. Все, дивимося на нашу. Все, спрацьовує чітко на метку. Ганяємо, трошки ганяємо, і все воно працює прекрасно. Так, беремо іншу пленочку, та сама чорна метка, та самий білий фон працює прекрасно. Тут взагалі трошки кривизна від спайки. Тобто якийсь там мікрончик є, пляше по висоті, все рівно працює прекрасно.